Привіт усім! Сьогодні ми в ліцеї «Тріумф». І завітали ми сюди з приводу, привід цей вельми поважний. Адже вихованець П'ятихатського клубу «Інь-Янь» Федерації тайквондо Іван Марченко привіз зовсім нещодавно нагороду із змагань міжнародного рівня. Отже, ми сьогодні будемо говорити як з переможцем, так і з його тренером Євгеном Соловйом. Пане Євген, розкажіть, будь ласка, про секцію, яку ви очолюєте.
Це П'ятихатська федерація тейквондо, також є п'ятихатським осередком Дніпропетровської федерації тейквондо і клубу «Інь-Янь».
Скільки ви існуєте?
Ми вже працюємо більше 10 років.
А чому саме тут, на території «Тріумфу»?
Так вийшло в зв'язку з усім відомими подіями, що ми мали переміститися в цю школу. Раніше ми працювали в іншій школі, туди ближче до другої, а зараз тут, тому що тут є місце і тут найбезпечніше, я вважаю. Ну, чомусь так. І місця багато, і школа, стадіон поряд, все поряд.
І бомбосховище.
І бомбосховище є, так. Тобто ми навіть і в бомбосховищі тренувалися, коли ще було таке, так, коли на території школи, наприклад, тренуємося, то ну, повітряна тривога, і ми спускаємося в бомбосховище.
Було таке, так? Як часто у вас тренування на тиждень? Скільки разів?
На тиждень 3 рази в нас тренування. Це вівторок, четвер і субота.
А вихованці якого віку? От я дивлюся, у вас є зовсім маленькі.
Так, є зовсім маленькі, з 5 рочків і вище.
До якого віку?
До безкінечності.
Що так?
<laughs> Так, навіть для старших, навіть старші можуть займатися, навіть дуже старі люди. На моєму віці я пам'ятаю, що в нас був такий дідусь, якому було 60 років, і він здавав на чорний пояс.
Ова, нічого собі.
Дуже, дуже гнучка програма тренувань в тейквондо. Так, на це воно і розраховане. Цей вид такий, він для всіх підходить. Різні вправи для різної фізичної підготовки.
Ну, а для вас особисто це ж не тільки фізичні вправи, не тільки спорт, так? Це, мабуть, стиль життя?
Так, так. Це стиль життя, це філософія, це дисципліна. І ви бачите, ми в формі. Це також свій дрес-код, своя візитна картка, як тейквондо, так і як багатьох видів спорту, так і в тейквондо. Тобто це філософія і стиль життя. До – це в перекладі як шлях, тому тейквондо – шлях, шлях життя.
Ну, ви якось в цю філософію до неї залучаєте своїх вихованців? Якось привчаєте до цього?
Так, звісно, у нас є іспити, які здають учні ось на пояси. І коли вони здають на ці пояси, то є теоретична частина, в якій обов'язково вони мають знати, наприклад, принципи теквондо, філософія та сама, тобто історію теквондо, хто заснував, коли заснував і так далі. Тобто це входить в іспити. Не тільки вміння там махати <laughs> руками та ногами, так, але ще й вміння думати і вчитися.
Ну, я пам'ятаю, коли ми з вами минулого разу зустрічалися, ви говорили про те, що ви досить давно займаєтеся цим видом спорту. Що це вам дає?
Мені це дає, ну, зокрема, так, за великим рахунком, якщо не брати до уваги здоров'я, тому що це здоров'я, це перш за все так, то це дає, мабуть, і навчання для самого себе, і якусь мотивацію, і до творчості також, тому що тут проявляються різні аспекти людини, коли ти дивишся на них, коли ти їх виховуєш, то тут можеш бути і психологом, тут повинен ти бути і психологом, тут ти повинен бути і художником, і майстром, і десь, і, зокрема, як роль батька відігравати, тому що там в когось щось болить так, або ще щось, і вони навіть приходять і розповідають свої якісь, ну, такі секретики.
За великим рахунком. Не без того.
Тобто це багато чого дає.
Та ось ми готувалися до зйомки, я побачила, так піддивилася, як ви підходили до вихованця і допомогли зав'язувати пояс. Тобто, ну, це така начебто дрібниця, ну дрібниця, яка важлива для дитини, що їй є кому підтримати.
Звісно, важливо, це психологічна така частина. І, ну, в мене це виходить не спеціально, тобто я так, природньо.
Природньо, да?
В нього розв'язалось, я підійшов, а він уже, ну, розуміє, що це є підтримка, що тренер його тут не кидає, да, на призволяще, а намагається навчити і підтримати.
А взагалі, як ви прийшли до того, що ви стали наставником? Бо це ж не в один день це вже відбувається, да? Ви самі займалися, були вихованцем, да, до певного часу якогось, а тоді щось відбулося, щось на вашому лічильнику класнуло?
Так, мабуть, клацнуло. Ну, завжди був прикладом це тренер. Я вже казав в минулому інтерв'ю, що це був тренер. І я так дивився на нього і брав з нього приклад.
Вам захотілося бути схожим на нього?
Іноді хотілося бути схожим на нього, а іноді хотілося бути і тренером, тобто обрати цю дорогу. Але так сильно не задумувався про це. Ну, мабуть, це все-таки така доля.
Доля.
Ну, доля, яку ми самі що обираємо, так?
Так, обираємо самі, і нам є напрямки, ми обираємо самі. От я вибрав цей напрямок і
Ви на сьогодні задоволені?
так, задоволений і пишаюся кожним із своїх учнів.
Угу. От якщо говорити про перемогу, яку отримав ваш вихованець, що ви відчуваєте як наставник?
Ну, я дуже ним пишаюсь, тому що, не дивлячись на тяжку ситуацію в країні, не дивлячись на тяжку ситуацію в кожній сім'ї, ми все-таки даємо приклад, я так сподіваюся, що гарний приклад всім людям і приклад стійкості. І я дуже пишаюсь як спортсменом, як Іваном, так і його батьками, що вони знайшли можливість, що вони знайшли час і сили в собі в першу чергу відправити і відправляти його на такого рівня змагання. Це рівень високий, конкуренція була дуже висока і да. Конкуренція була дуже висока і, не дивлячись на це, він зайняв такі от перші місця.
Ну, з вашого дозволу поговоримо з вашим вихованцем. А давай познайомимося, як тебе звати?
Іван.
Скільки тобі років?
11.
Ну, вже майже дорослий. Скажи, будь ласка, що це були за змагання, в яких ти не тільки взяв участь, але й переміг?
Це був чемпіонат Європи в Польщі. Туди з'їжджали різні країни з Європи.
Багато було учасників?
Так, було понад 1000 учасників.
Так як це відбувалося змагання? Це для певної що, вікової групи чи як?
Так, є розділи так як 10-11 років, так і вище.
Чи там, де 10-11?
Так.
Ага.
Так, там де 10-11. І він став, і там ще одна спортсменка, також з нашого клубу, але з Дніпропетровська, стали найкращими спортсменами у своїй, так, серед дітей, найкращими спортсменами турніра загалом, тобто міжнародного турніра.
Ова!
Так, найкращі спортсмени, кубки такі їм подарували, величезні. Так от, так от.
Іван, скажи, будь ласка, а що це був за вибір цього виду спорту? Як ти, серед чого ти обирав взагалі, як ти потрапив сюди, в цю секцію?
Я був в садочку, я хотів піти на спорт, карате, бокс, тайквондо чи щось інше. Мама знайшла вільне місце в секції з тайквондо. Я пішов туди на перше тренування, і мені дуже сильно сподобалось.
Чим? Ти ж був маленький.
Тим, що було весело, інтересно.
Ну, підійшло тобі, да?
Підійшло.
Так, підійшло.
А те, що важко було, це не злякало?
Ні.
<laughs> А зараз не лякає?
А взагалі важко підтримувати форму от постійно, 3 рази в тиждень, і щотижня, і з тижня в тиждень, з місяця в місяць, з року в рік. Я так розумію, що це вже ти скільки років? Мабуть, років 5, 6, 6.
6, так, 6 років.
І зараз тренування кожного дня. В нього кожного дня тренування, тільки один день, неділя, вихідний. Тобто іще додатково.
Як же ж це можна витримати?
Додатково. Ну, знаєте, як я їм говорю, то що ви всього лише 1,5 години тут тратите, але це вам принесе дуже великі плоди. І вони такі намотивовані. Ну, я їм ще багато чого там розповідаю. <laughs> Але це допомагає, це потрібно. Допомагає, Ваня?
Так.
Да? А взагалі дітей можна змотивувати, так?
Можна. Можна.
Це ж не дорослі люди.
Не дорослі, з ними важче, але, мабуть, і легше. А може, це так, тому що я давно цим займаюся. Тобто так, можна змотивувати. Можна.
Мабуть, я думаю, що ви перш за все любите, що крім спорту і людей, і дітей любите, так?
Звісно, звісно. Ну, кожен індивідуальний, кожен різний, і цим всі прекрасні. Всі ми цим прекрасні. І також мотивує те, що є приклад, на кого рівнятися. Приклад вже не я, як було спочатку, а вже спортсмени, вже от Іван, вже так, вихованці, тобто вже ті, у яких високі досягнення.
Ваші вихованці.
От, і ця малеча, яка приходить, от рівняється на цих уже хлопців, які вже.
Слухайте, ну а діти, які отримують такого рівня нагороди, як ви кажете, кубки величезні, вони що, в них немає зіркової хвороби? Ви як тренер вважаєте?
Ну, знаєте, це також, я думаю, це не проблема, але це просліджується. І
Ви з цим працюєте?
завдяки так, грамотній роботі цю зіркову хворобу можна анулювати. Так, це також роздивляється.
А Ваня, ти як вважаєш, ти не загордився? На тебе це вплинуло, твоя нагорода, от якимось чином?
Та ні.
Ж ми розуміємо, що це не просто так раз, да? І я на п'єдесталі, так?
Так.
Тобто, ну, це багато зусиль, тренувань, можливо, якихось невдач.
Він вперше так, невдачі це обов'язкова складова нашої дороги. Перший раз він поїхав на такі крупні змагання, це куди? В Румунію, так?
В Болгарію.
В Болгарію. Він туди поїхав з великою командою, і всі з команди привезли медалі і грамоти, а він програв. Це було перший раз, він програв і приїхав без медалі.
І ти не кинув?
Ні.
А що тобі, як ти вважаєш, допомогло втриматися в цьому спорті? От така невдача, слухай. Просто я, як доросла людина, заздрю дитині, яка змогла що? Перебороти, да, себе.
Перебороти себе, так.
Ні, ну а завдяки чому, от як ти вважаєш, ти втримався?
Ну, не завжди потрібні медалі.
Да?
Ти можеш поїхати заради опита, якщо ти хочеш досягнути більших.
Угу. А ти хочеш?
Так.
Ясно.
А які в тебе, яка мета в тебе?
Ах, ви мене випередили. Взагалі, про що ти мрієш? Я розумію, що не про більший кубок там, да, чи ще золотішу медаль, а взагалі є якісь спортивні, безперечно, якісь мрії.
Получити чорний пояс.
А як далеко до нього? Я не розуміюся в ваших, вибачте, нюансах.
Поясів всього 5.
Так.
А, ну да.
Тобто оце червоний пояс, потім іде чорна смужка, а потім чорний. Тобто йому лишилось лише два кроки і буде чорний пояс.
Отак. Ага.
Це може бути і через рік, якщо все буде добре, але думаю, що роки через два. Це якщо оптимально, так.
Оптимально, так? Оптимально. Тобто в 13 років буде вже чорний.
Так.
А у вас у самого коли чорний з'явився?
Після 20.
О, бачите?
Я коли сам уже почав працювати і заробляти, тобто я поїхав за свої кошти і здав на чорний пояс.
Ага. Ага, тобто, що це повністю ваша заслуга самостійна, як самостійної одиниці, як окремого спортсмена, так?
Ну, виходить, що так.
Да? Я думаю, що вашому вихованцю трошки легше в цьому плані, тому що ви опікуєтеся, да? Ви вкладаєте все, що можна. А взагалі, ну, ясно, що начебто не етично перепитувати при вихованцеві, але він вдячний учень.
Так, звісно, вдячний. Я це і відчуваю, і бачу по його старанням.
О, це як
От. Тобто, чим може показатися на перший погляд, що чим вища заслуга, тим більше розслабляється людина.
Угу.
Але тут все працює пропорціонально навпаки.
Що треба ще більше зусиль.
Так, що треба ще більше зусилля, щоб тримати цю планку. І це для мене найкраща вдячність учня, тобто його бажання.
Угу. Івана, ти розумієш, що треба ще більше працювати, да?
Так. Так.
Це тебе не відлякує? Ні?
Ні.
Ти готовий ще більше працювати? Як ви вважаєте, це є в цьому частина вашої заслуги?
То, звісно, <laughs> так.
Є, да? Я просто розумію, що кожна дитяча перемога – це що, сукупність багатьох чинників, так? І підтримки дорослих в тому числі, і вас як тренера, і батьків, да, і може десь і вчителів у школі, які що розуміють, що спортсмен у класі, так, що треба поїхати десь там Ну, я про раніше говорю, звичайно, бо він же ж не 2 дні займається в вашій секції.
І батьків, звісно.
Ага, то ми до питання про мрії так і не дійшли, по-моєму. Про що ти мрієш як спортсмен?
У всіх є мета, я думаю, здати на чорний пояс та поїхати на такі змагання, як чемпіонат Європи або ж чемпіонат світу.
Ага, про чорний. Ага. Ага.
Після чорного пояса, може, ще хто думає здавати далі на другий дан, третій і так далі.
Ага. А ти взагалі скільки плануєш займатися цим видом спорту? Все життя?
Так.
Да? Тобі це не набридає? Ні? Ні? А ви тут уже з хлопцями здружилися? Я чого питаю, бо це ж постійно, да?
Так. Ще давно, так.
Постійно ви займаєтеся, вам є про що поговорити.
Як прийшли, так і познайомилися.
Угу. Ні, ну те, що ви познайомилися, але ви спілкуєтеся постійно, ви пліч-опліч, ви на тренуванні.
Так.
Якщо щось не так, ви ж можете підійти до тренера, щось з'ясувати якісь моменти, так?
Так.
От. Взагалі, вихованець ваш признався, що хоче займатися вашим видом спорту все життя. Вас це надихає як тренера?
От так. <laughs> Так, я й не знав.
Бачите, так що багато чого ще є цікавого і незвіданого.
Так.
Я дуже дякую вам за цю розмову. Сподіваюся, що все, що планується, що ми не просто ж ставимо мету, ми до неї йдемо, правильно?
Звісно.
Щоб були сили, натхнення йти по своєму шляху, своєму індивідуальному, ні на кого що не рівняться, крім тренера.
І ми вам дякуємо за гарні питання.
Всього найкраще, будьте здорові.
Всього найкращого.
Дякую, до побачення.
Ми разом все можемо, поруч тут кожен, і ми переможемо. Подякуємо ЗСУ, подякуємо Богу. На нас чекає шлях до перемоги. До ворогів на страх, страх, страх. Ведуть дороги від тривоги. This is the way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history. Victory for Ukraine.
Непереможний Франко, команда. Зеленський стіною, ми встанемо знову.